Хрест животворящий є орієнтиром, фундаментом і основою нашого життя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Хрест – хранитель всієї Вселенної. Хрест – краса церкви. Такими словами церковного піснеспіву ми оспівуємо чесний і животворящий хрест Господній. Хрест, на якому звершив справу спасіння сам Господь наш Ісус Христос. Хрест, на якому Він прийняв страждання і був розіп'ятий. Хрест, на якому Він явив велику і божественну любов, що передається кожній людині, яка прагне спасіння, життя з Христом і у Христі. Дотик божественного єства до звичайної деревини перетворив її на животворяще древо, яке розійшлося по всіх куточках світу, землі нашої, і з того часу і досі освячує все навколо. Хрест вінчає кожний Божий дім, де звершується безкровна тайна, приноситься безкровна жертва за гріхи усього людства і заради спасіння кожної людини. Хрест є обов'язково в кожній домівці, де не одне людське життя має свій початок і має свій кінець. Людина через таїнство хрещення приходить у цей світ і відкриваються двері Церкви Христової. Вона зодягається у Христа, одягає на себе натільний хрест, який супроводжує її усе життя. І тоді, коли вона покидає цей світ, цю землю, з Христом у руках, також переселяється у вічність. Споконвіків встановилася традиція, коли люди збиралися і з молитвою на устах долали відстань для того, щоб цією молитвою наповнити свої душі і серця і випросити у Бога Його милості. Коли вони рухалися, то попереду завжди був животворящий хрест Господній. Тому цей вид молитви і отримав назву хресних ходів, які з глибокої давнини і до сьогоднішнього часу є невідмінною частиною нашої християнської традиції.
Була ця традиція і в далекому IX столітті у Константинополі, коли животворящий хрест Господній виносився з ризниці імператора для того, щоб у серпні місяці освятити вулиці цього міста, оскільки у цю гарячу пору багато інфекційних захворювань забирали людське життя. З вірою у Господа Вседержителя, з надією на силу животворящого Хреста Господнього, люди доторкалися до Нього, освячувалися Ним і зберігали свої життя для того, щоб і надалі мати можливість устами своїми, серцем і всім своїм життям прославляти воскреслого із мертвих Христа Життєдавця. Бог завжди перебуває у Церкві Христовій. Він невидимо перебуває на кожному місці. Особливо є Його присутність у храмі Божому, але у кожному куточку земної кулі є Його божественна присутність. І нам, дорогі брати і сестри, потрібно тільки відчути цю присутність і простягнути свою руку назустріч тому, хто подарував нам життя, для того, щоб і ми відчули віяння божественне у своєму серці і доторкнулися до того, хто дав життя, хто це життя провадить і допомагає людині удосконалювати його протягом земного життя. Господь завжди перебуває з нами у непростих, доленосних моментах нашої історії. Він завжди дає можливість людині перемагати там, де здається, що перемога неможлива. І у Константинополі, і у нас, на історичній Київській Русі, серце якої сьогодні і досі б'ється в нашій державі Україна, ми мали можливість неодноразово відчувати і усвідомлювати близьку присутність Божу і Його дію тоді, коли промисел Божий звершувався над нашим народом і над нашими людьми. Святитель Ігнатій Брянчанінов говорить: перемога над гріхом вводить нас в інший світ. Що ж це за світ? Невже це світ на іншій планеті? Ні. Це світ, який сприймається людиною у духовному вимірі. Це світ, де панує тільки любов, взаємопрощення, примирення, допомога, співчуття. Це світ, де немає злоби, агресії, ненависті. Це той світ, який відкрив нам сам Господь Ісус Христос, коли прийшов на цю землю, став свідченням великої божественної любові, бо Він так полюбив цей світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожний, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне.
Це той світ, де Господь завжди присутній і де людина має можливість доторкнутися до великої і невимовної божественної любові, яка оновлює, преображує, дає нове дихання кожному людському серцю, що прагне битися в унісон з незмінними євангельськими цінностями і постулатами, де нам Господь передає головні орієнтири нашого життя на землі. Апостол Іоанн Богослов зі сторінок Святого Письма промовляє: це перемога, яка перемогла світ, і ця перемога є віра ваша. Віра людині повідомляється для того, щоб вона зв'язувала своє життя з Богом. Віра – це наш захист і наш щит. Це той невидимий зв'язок, який єднає нас з Богом, а відповідно і з ближніми нашими, коли ми єдиними устами і єдиним серцем прославляємо Творця, Господа неба і землі, і любов'ю божественною поєднуємося один з одним і стаємо єдиним тілом Христовим, коли наші серця б'ються в унісон, прославляючи Господа, Творця і Промислителя нашого. Це віра, яка дає можливість людині відчувати і усвідомлювати свою причетність до небесної перспективи, відчувати, що ми є громадянами небесної вітчизни, куди кожна людина скеровує свої наміри і свої вчинки протягом земного життя для того, щоб отримати Царство Небесне, яке Господь дарує кожній людині, що прагне жити з Ним. Ця віра була явлена неодноразово в різні століття і періоди нашої історії. Цю віру явили і мужні святі мученики Макавеї, які ще у далекому другому столітті до Різдва Христового засвідчили, що не зрадять вірі у єдиного істинного Бога. Яким би не було важким їхнє страждання, які б тортури вони не відчували, вони до останнього зберігали цю віру у своєму серці. І це єднання з Богом навіть перед обличчям великих страждань давало їм таку силу, яка перемагала все, тому що ця сила мала неземне походження, це сила божественного походження, джерелом якої є сам Господь, який наповнює кожну людину, що носить у собі образ і подобу Божу.
Ця віра стала тим прикладом і зразком, який і досі наповнює наші серця і є прикладом для нас, дорогі брати і сестри. Будемо і ми, відчуваючи свою причетність до великих і незбагненних сторінок нашої священної історії у Церкві Христовій, зберігати ту віру, яка єднає нас з Богом. Тому що серце наше, тоді, коли воно б'ється в унісон з тими незмінними настановами, які Господь нам передає, то єднаємося ми в одному диханні з тим, хто подарував нам життя. Наближаємося ми до Бога, і тоді Божественна присутність у нашому житті скеровує нас до небесного, до нескінченного, до вічного і до неземного. Сьогодні Свята Христова Церква зміцнює нас силою чесного і животворящого Хреста. Вона дає нам акцент і розуміння, коли виносить на середину храма святий животворящий хрест, що в центрі нашого життя є хрест, на якому Господь прийняв смерть, для того, щоб своєю смертю перемогти її раз і назавжди, для того, щоб перемогти смерть і гріх і подарувати вічність і блаженство кожній людині. Ми маємо добре пам'ятати, що освячуючись силою чесного і животворящого Хреста, ми долучаємося до великого подвигу, який Господь звершив заради спасіння кожної людини. Ми стаємо носіями тієї благодаті, яка повідомилася на хресті животворящому, коли Господь промовив останні слова, благословляючи цю землю і весь народ, що живе на ній. Пам'ятаючи про те, що хрест животворящий є орієнтиром, фундаментом і основою нашого життя, будемо разом з Святою Церквою і сьогодні, і завтра, і в подальші дні оспівувати. Хрест є сила, яка дається всій вселенній. Хрест є та окраса, яка прикрашує церкву. Хрест є дороговказ для кожного з нас, хто прагне силою чесного і животворящого Хреста отримати вічні блага і неземне спасіння у небесному царстві. Амінь.